Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні дещо нестандартний формат для мого каналу. Сьогодні ми знаходимось не в Роблоксі, як ти вже це міг здогадатися, а в якусь таку, знаєш, суміш Терарії, Майнкрафту, Don't Starve і всякі тому подібні ігри. В принципі, як я подивився трейлер, має бути цікаво. Гра називається оцю Forager, я не знаю, як правильно це прочитати. <laughs> Але, в принципі, вона на твоєму екрані, тож, якщо що, ти зможеш її знайти. А я нажимаю play і let's go до гри. Так, бемц, перенеслися, окей. Е, Escape Open Menu. Ага, є таке. Що тут? Build. Можемо щось строїти. Мені підказують, що, що ставити, да? Є industrial, є farming, економіка і магія? <laughs> Що? Непогано. Хорошо, я так розумію, нам е, що треба зробити? Чомусь воно горить, поняв? Але я ще ж, ну, нічого не маю по ресурсам, я не можу це поставити. <laughs> Окей, давай тоді хоч, ну, підемо. Let's get started by building. Да, бачиш, навіть сам персонажик каже, давай побудуємо пічку, але для цього нам отако треба добути камінець. Бемц, бемц, бемц. Хорошо, нам випало що? Один камінь і чотири залізної руди. Ага, це така у нас залізна руда, ось ось звичайний камінь, я поняв. Давай тоді добудемо, власне кажучи, сам камінець. Бем. Е, чотири камінчики випало, хорошо. А нам треба скільки? Нам треба десять. Ага, питань не маю. Давай. Так. По суті, я зараз тепер маю достатньо, правильно? Да, в мене є дванадцять з десяти. Я можу... Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Як цікаво тут е, виконана ця штука. Окей. Давай тоді приблизно таку... Блін, я хотів би десь тут її поставити. Якось акуратно. Ну, давай ось от сюди, от прям вона наче влита дивиться, да? Все, поставили. Що нам далі треба робити? Є. Бемц. Можемо залізні злитки скрафтити, да? Нам треба ще вугілля. Ага. Окей, без питань. Е, вугілля. Де знайти вугілля? Йо, я вже в деревах починаю застрягати. <laughs> Треба трошки їх зрубати. А то, чесно кажучи, заважають уже. Так, окей. Диви, тут, до речі, якась є штука, да? Таке відчуття. Якась ямка. Обалдіть, поки що нічого не понятно толком, але дуже цікаво. Почався якийсь дощ. М, окей, але в мене одна й та сама біда, по суті. Я не розумію поки що, що означає оця зелена шкала. Що таке? Уй. <laughs> Я думав, це вже так на мене розгнівались. А я не можу убити цю комашку. Вона просто буде літати і світити, да? Окей, без питань. Ось ще якась така сама штука є, диви. Лол, вони будуть просто тако висіти і світити нам, да? Непогано, прикольно, слухай. Там, походу, воно вугілля з'явилося. Диви, оце воно, оце то, що треба. Так, бем. Є чотири вугілля. Ага. Отже, ой, я вдарив пічку. <laughs> Я ще зламаю. Так, давай, крафтимо, получається, що? Залізні злитки, да? Воно, він випав, але є проблема. <laughs> Як мені тепер підходити туди лутати? Ладно. Да, I'm hungry, каже. Значить, зелена шкала — це швидше за все наш голод. Е, давай, use. Це я покушав, да? Да, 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 диви, я його їм, і в мене... Ой.
Я, короче, ой, коли ж ти навчишся говорити, Дімчик? А в нас тим часом ще й з'явилася, я так розумію, це золота руда, да? Давай її тоді розковиряємо, в принципі. Бем, хорошо. Ми, коротше, просто поняв, якось голодаємо тут супер швидко. Я не знаю чому, правда, але, ну, якось так. Є, до речі, можуть ще й випустити цитрусові, поняв? Не тільки звичайні ягоди. Хорошо, а що ж мені тоді ще далі робити? Поки що нічого не понятно, тому що мало що показують по туторіалу, поняв? А ну давай подивимося, у нас ось тут знак оклику, і типу нам треба поставити ще щось? Якусь на, на ковадло, може, чи ковадло, верніше. Ткацький станок, да? Нам треба бавовна, дерево і кирпичі. Ага. А що тоді, може farming можу? А, ми можемо мости строїти, лол. Є ще пастка для риби. Чотири цих треба. Ягодки. Ага. Що в нас ще є? Є економіка. Але тут ще нічого немає, так само, як і в магії. Окей. Тоді давай, що, крафтити далі злитки? Ну, а що робить? <laughs> В принципі, бемс. І пішло діло. А я б, в принципі, чесно кажучи, хотів би здобути ще трошечки вугілля. У мене, до речі, level два відкрився, непогано. У мене там воно вже переплавилось залізко. Ідемо підбираємо. Чотири злитки є. Ще поняти, що мені з ними робити. <laughs> У нас є skill point, до речі, ми апнули level. І тепер е, можемо... Йо. Скільки тут всього, скільки там кнопок, ти бачив? Це жесть. Але можемо вкачати скіли. Industry, економіка, типу фермерство і магія, да? Цікаво. Ну давай в індастрію вкачаємо, да, поки що. Отако. Тако цей процес відбувається. Бем, все, хорошо. Окей, непогано. Я, до речі, бачу, там заспавнилося вугілля, поки ми туди-сюди бігали. В принципі, я не проти його тако швиденько добути. Бемц. Хорошо. І тепер, в принципі, можемо зробити ковадло. А, ні, ще не можемо, нам треба кирпичі. Халепа, скільки всього треба. Окей. З чого робляться кирпичі? З вугілля і камню. Ага. Он воно як. Вугілля і камінь. А на наковадло мені треба чотири штуки. Ну, в принципі, мене начебто хватає, да? Ну да, в мене прям якраз підходить. Тому, в принципі, давай тако зробимо їх. Забираємо обов'язково такі штучки. І треба fishing штуку скрафтити. Вона в нас десь отут того, по-моєму, фарміна, да? Да. І треба тільки ще одна ягідка. Не хватає ягідки. Не хватає. В принципі, поки що тоді можемо поставити на ковадло. Точніше, звичайне, просто ковадло, просто ковадло. А я застряг, да? Чи я про... Чи що? А, ні, все нормально. <laughs> Ложна тривога. Окей. Тоді от е, погано то, що поки що так якось повільно спавняться всякі кущики. Дерев, в принципі, диви, прям купа. Камінців звичайних, в принципі, також вистачає, так само, як і залізних. О, ну, до речі, поки базікав, вже з'явився один кущик. Два кущика навіть. Слухай, гра, походу, мене чує. <laughs> Вона сто відсотків мене чує. Окей. Тоді е, крафтимо, получається, якраз fishing штучку. Бемц. Давай поставимо десь сюди. В принципі, вона нам достатньо таки потрібна, бо я думаю, що рибу хавати буде трошечки краще, аніж все-таки просто ягідки, тому якось так. І що він сказав? Типу, я схвильований? Exhausted. Що це таке? Може, ти хочеш їсти? Давай на ось тобі. <laughs> Цитруса поїж. Все нормально, братуха. Так, нам треба добратися тепер туди, бо там знову появився кущик. Level три, сюди, непогано. А level три це значить, треба вкачати ще один skill. Ми його, мабуть, давай вкачаємо тепер сюди, у фермерство наше. Щоб краще там і рибка ловилася, і ми якось е, їли краще. В принципі, я думаю, це приблизно так і повинно працювати. Як оця штука повинна працювати? Ой, її не треба бити. <laughs> Її не можна бити. Але вона якось нічого мені не ловить. Може, це якось не так працює, як я думав? До речі, диви, пшениця появилась. Да, це, це реально пшениця. Окей, непогано. Що ми можемо на ковадлі крафтити? Є коїни. Для чого? Не знаю. Є ключі. Для чого? Не знаю. Є basic лопата. Слухай, непогано. Ага, виходить, лопатою ми можемо просто підкопувати і таким чином щось саджати або знаходити певні айтеми. Оце дуже цікаво. Є також слаймова кирка, а точніше кайло. Якимось чином треба буде ловити оцих жучків. Все-таки не просто так вони є. Нам треба буде потім слиз і залізні злитки. Дуже цікаво. І якраз таки в оцю пляшку ми будемо потім ховати цих всяких жучків. Ага. Ну, а ще є ось тут такі пастки. В принципі, непогано. Зловилася. Ану, бем. Отдай рибу! О, все. Я думаю, його треба буде смажити, да? Да, cooked fish є. Але треба вугілля. Обалдеть. Вугілля в мене взагалі якось не спавниться толком. Чому? Мені дуже жорстко не вистачає саме вугілля, але проблема в тому, що воно якось і не появляється. А що робіть, непонятно. А, диви, а цитрусові нам падають з дерев. З якимось, напевно, певним шансом, да? Непогано, будемо знати. I'm hungry. Диви, він каже, я голодний. Старина, так а що мені робити, що ти голодний? <laughs> Ну, в принципі, я можу тебе цитрусами ось донагодувати отако. Ой, що таке? Так, окей. Сира риба дає нам десять до голоду, да? Ну, тобто, насищення, десять насищення. Ой-ой-ой, окей. В принципі, таке ми теж поняли. Диви, тут час від часу з'являються якісь квіточки. А на що вони надо вообще? А ми можемо купляти, диви, острови. Ось для чого нам коїни. Острів тридцять коїнів. Ага. А з чого робляться, як там коїни крафтити? Нагадайно. Із золотих злитків. Так ось для чого нам золото. Окей. Вугілля, нарешті. Обалдеть, просто скільки я тут бігав, фармив, я не знаю. Але нарешті, просто нарешті.
<laughs> Три шматочки вугілля. Оце прям, ну, чесно кажучи, ульот, якщо просто простими словами. Але мальовато. Малювато. Нам треба розширюватися, правильно? Правильно. тридцять коїнів нафармити, це, блін, капець багато. Ой. Я втратив сердечко. Через те, що я не поїв, я голодний, поняв? Але я не знаю, як мені. Ну коли я тупо <laughs> не маю просто вугілля. Не падає, не падає і все, що... Аж цілих два каміння випало з вуглем. Оце то да, оце то да. Начаклував, поняв? <laughs> Так, окей, тоді тепер я хоча б можу засмажити рибку. А ну давай одненьку зараз засмажимо і, в принципі, перевіримо, чи воно того варте, чи ні. двадцять і одне сердечко. Оце сюди. Це прям непогано. Опа, якраз щось зловилось. Рибка сюди. Диви, пастки спри... Та йди ти, знаєш куди? Та й ти теж. <laughs> Що це таке? З одного пісок, з другого водорослі. Ви що з мене на приколі? А ну, водорослі. А водорослі, до речі, можна їсти, непогано. Ладно, хоча б так. І тут ось до якась штука з'явилась. Що таке? Це редька? десять відновлює поінтів. Обалдеть, з'їм. А я ж міг посадити, скрафтити лопату і посадити, на що я з'їв? <laughs> Я, я не подумав. Я просто не подумав, йо. Оце ти даєш, Дімич, обалдеть. Спочатку зробити, а потім подумати. Ну, це я так умію. Ладно, що б я хотів зробити, це точно поставити ще одну отаку fishing trap. Але мені треба шість ягідок. Йой, то немало. Враховуючи то, як часто тут спавняться для мене ці ягідки, то це ужас якийсь. Опа. Мало того, що level апнув, то тут ще й в мене бавовна з'явилася. І ще якась квітка. А, просто квітка, flower, поняв, там немає різниці, чи якого вона забарвлення. Окей. Треба трошечки поїсти, а то може бути зараз халепа. Щось зловилося? А ну тихо, тихо, пропустіть! Бемц. О, рибка впала. Непогано. Що таке? Що за штуки? Що це виросло? <laughs> Що це таке? Опа, рибка, рибка сюди. Для чого мені може знадобитися пшениця? Я оце цього не розумію. Ну, написано, що її можна перемолоти, поняв? А якщо її можна перемолоти, то в принципі її можна потім буде, ну, хліб зробити. А з цієї штуки, напевно, можна буде робити слиз. Але поки що я просто її з'їм. <laughs> А що? Мені також треба їсти. А я можу квіти їсти? Не можу. Ладно. Ну тоді нам залишається тільки знов таки бігати, фармити, в принципі. Це єдине, на що ми поки що годні. Давай ще таку сирої рибки наїмося, щоб вообще з кайфом. Бо вугілля я не дуже хочу тратити із-за того, що мені його тупо важко добути потім, поняв? Ну, я не можу, не, не спавняться камінці і все. Давай поставимо тоді поки що ще одну отаку пастку. Таку во сюди бем. О, хорошо. І вкачаємо, в принципі, ще один skill point. До речі, диви, можемо skill point на економіку вкачати. Нам будуть давати коїни кожного разу, і таким чином ми швидше просто їх заробимо. Ну і відповідно разом з цим відкриємо новий для нас острів, тому що якщо ми відкриваємо новий острів, відповідно більше місця, а відповідно буде спавнитися всяких е, штук побільше. О, чекай.
Я зловив якогось. Що я зло... Що я зробив? <laughs> Я якогось світлячка зловив, виходить. Тут якраз отакого ось вугільний камінь з'явився, нормально. Бем, let's go. Опа, а ну давай сюди. Угу, водорослі. Поняв. Значить, почекай, якщо ми можемо перемолоти. А, в мене ж сорок коїнів з'явилося зразу, диви, точно. Тоді відкриваємо отак. А це ще що таке? Обалдеть. Обалдеть. Тихо, там рибка. І тут рибка, і всюди рибка. Дайте рибки. Ага, слайм. Так, чекай, що це таке? А воно небезпечне чи без... Ні, воно живе, але його можна замочити. Бем? п'ятнадцять зразу випало. Обалдеть. Непогано. Але проте воно кричить, типу, будь ласка, не треба. Ух ти, you are amazing and we love you. <laughs> Каже, ти чудовий, і ми тебе любимо. А якщо я тебе замочу, то що, що, що трапиться? О, світлячка зловив, нормально. Ну розбивати якось наче і шкода, в принципі то. Е, заблокували, гади. <laughs> У мене тут взагалі риба ловиться, а ну, тихо. Там слайм з'явився. Він прям на мене пригає. Ой-ой-ой, тихо, бем. Все, поняв. Тепер ми разом з новим островом відкрили ворожих ось до цих мобів. Прикинь, обалдеть. А цього світлячка, до речі, я так і не можу зловити руками. Тільки того, що, що в принципі, вже ловив. Окей. Опа, пастка спрацювала. Що там? Рибка. Оце, це добре. Я оце тільки не знаю точно, що мені робити з цими ось штуками, які тут зараз живуть тепер, виходить, да? А тут ще щось ось доросте. Оце воно таке виростає, да? Я, в принципі, можу так сильно прям не боятися, виходить. Непогано. Окей, тоді давай підемо і подивимося, що мені треба. Стопе. Пастка. А, ну тут пісок, поняв. Що мені треба для лопати? двадцять залізних злитків. Це халепа як багато. Насправді то. Прямо таки дійсно досить і досить багато. Ану. У мене є тридцять один, і виходить, що я отримую що? Один злиток за дві руди і за один е, вугілля одне, да? Окей, тоді мені треба ще чотири вугілля дофармити, да? Бем? Так, тут два випало. Ага. Є десь ще вугілля. Хто його знає, але, в принципі, я замочив якогось чубзика і отримав експу. Оце вже круто. А ну, давай бем. І качнемо ще один скіл нам. А в що саме? Є ось якийсь trade. Відкриває маркети. Непогано. Оце, кстати, дійсно було б таки непогано. А тут відкриває сховище. Давай, знаєш, що попробуємо? Давай попробуємо відкрити ось до маркети. Що, якщо я зараз зможу в оцих маркетах обмінювати ресурси? Звучить, в принципі, прикольно. Я багато що міг би обміняти. Маркет. Да, диви. Маркет використовується для того, щоб купувати і продавати айтеми. Але для того, щоб побудувати його, мені треба leather. Це що? Це, це тканина, вроді би, да? Чи шкіра, я не пам'ятаю точно. І кирпичі. двадцять штук. Ого. <laughs> Е, ти на кого напав? Пішов геть отсюда. Але ось диви, редька оця так і не росте. В принципі, значить, я можу не вбивати оцих штучок. Можливо, якось якраз таки вони й роблять так, щоб оці редьки, вони вилазили просто з-під полу, тому, в принципі, нехай будуть. Поки що я їх не буду зачіпати. Я думаю, в тому немає великого сенсу. А отже, так і буде. Опять на мене ти напав. Скільки можна? Що вон? Але мені щоб тканина, чекай, а тканина мені треба поки що ще пофармити, щоб в скілах відкрити тканину. Да, ось до, leather. Але це начебто шкіра. Ну, ладно. В принципі, ладно, ладно, ладно. Ну тоді в швидкому темпі вальсу фармимо. <laughs> Що нам ще залишається? О, level сім. Так, тепер треба качнути якраз таки той самий потрібний мені skill point, а саме оцей. Шиття. Бемс. Let's go. І тепер треба поняти, а де мені робити шкіру? Чи тут тканину, що там воно? А, чекай, я, по-моєму, згадав де. Да, ось до ткацький станок. Мені потрібні цегла. Так. Можемо ставити тепер, да, тако бемц, ткацький станок. Є таке діло, що далі? Щоб робити шкіру, що нам треба? Нам потрібно шкіру, кажу, тканину. Нам треба якраз таки шкіра чи це хутро, я не знаю. І нитки. Нитки робляться у нас з бавовни. Ага. Де мені знайти тоді шкіру? З кого мені її вибити? Хто знає? Я не знаю. Як то все запутано, це просто жесть. Так, хорошо, я тоді поставив поки що лопату на крафт. І я дуже сподіваюся, що хоча б за допомогою лопати я зможу копати зараз грядки і відповідно саджати всякі оці, там, я не знаю, бурячки, пшеницю, ще щось. І, в принципі, займатися таким е- ділом. Це буде достатньо таки непогано. Коїни ми можемо, до речі, накрафтити. І, по-моєму, якраз таки в ковадлі. От мене зараз докрафтиться лопата моя. І треба буде подивитися взагалі, скільки коїнів я можу скрафтити. Бо наступний острів відкрити все-таки п'ятдесят коїнів, а це, ну, немало. У мене лише десять тільки поки. О, лопатка скрафтилась. Бемц, сюди. Та ти шо? Уху! Ану, бем. Це ми зробили грядку, да? Ого. <laughs> Ану. Так, переніс його в тулбар і тепер. Ой, це я його з'їв. А як його посадить? Не поняв. А що я тоді можу посадити взагалі? Нічого не розумію. А на що ж я тоді викопав ці грядки? <laughs> Нащо? Коїни робляться вообще з одного злитку, да? Один коїн, один злиток. А я можу накрафтити скільки злитків? Ого, як багато. <laughs> Да, це жесть. Якщо погуляти по острову, то в мене ось тільки поки що два камінчика таких золотих є. З одного камінчика випадає по дві-три руди, правильно? Ну да. А це означає, в свою чергу, що ще фармити і фармити. Ну, але, в принципі, друзі, цим уже ми будемо займатися в наступній серії, якщо цей відеоролик вам, звісно ж таки, сподобався та ви захочете побачити продовження. А якщо він вам сподобався, то обов'язково треба поставити сюди вподобаєчку, також підписатися на канал, ну і, звісно, написати в коментарі свої пропозиції з іграми або режимами, щоб я міг все-таки щось цікаве таке знайти та порадувати вас якимось крутим новим відосиком. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!